Доброго раночку, підписники каналу і гості. Це Сохе Роуз. Ось цвіте вона. На, на повну силу вже цвіте. Такі. А це розквітає Котедж Роуз. От ще тільки о, розкриватися починають бутон. Зараз пройдуся трошки, пробіжу, бо воно щось за той, може, дощ піде, то вже тоді. Вже цвітіння буде ніяк. Ось красивенні ці дві в парі ростуть. Абракадабра і Ніна Вейбл. Красуні дві. Далеко видно, високі. А ось гірка моя кам'яна, може, хто перший раз зайшов, погляньте. Ось вона така. І на ній он ще цвітуть, он дивіться, під гіркою, бачите? Гля, вже все листя вже сухе, а воно само цвіте. Хоста. І тут, і ця от тут цвіте. Ну, придумать таке. Це гірка така моя кам'яна, з кам'яних троянд. От вона. Це ось кам'яні троянди. Вон є зеленого кольору, є салатного кольору і є вон такі темні. Темних мало стало. Видно, цвіли, вони цвітають і пропадають потім. А це осінній очіток такий. Дивіться. Вон скільки його тут багато. Все тут в ньому. Він просто бугор мені тут прикриває. Я б могла його, звісно, прибрати. Ну, поки прикриває. А ось яка бероліна, гляньте, квіти по п'ятнадцять сантиметрів. Оце, оце квіти, дійсно, гляньте які. Гляньте, які осінні квіти красиві. Просто прекраснющі вони. Вони не те слово, що красиві. Вони такі соковиті, такі яскраві. Колишуться на вітру, висока вона. Метр десь сімдесят-вісімдесят висота. Це її постійна висота. Наскільки б ти її не обрізав, вона все рівно достигне цієї висоти. Оце така троянда дуже красива.
Одну доньки віддала, в мене їх дві було, ну одну залишила тут. На страже порядка. Мері Енн вон розпускається, дивіться, який пуп'яночок у Мері Енн красивенний. Я й сама даже не, не, не помічала, який він красивий. Оранжевий, оранжевий, такий лососів оранжевий. А їх буде ще не один він он. Цвіточок, квіточка буде не одна тут. Ті пооблітали, є вон вже зовсім лист, а ці стоять. Торнадо теж ще. Ну, ще поодиночні будуть цвісти. Вибачте за мою таку мову. Через ніс, ну, по- по-іншому не можу ще. Ось яка крокус роу. Це перемога та наша. А ось вона ще. А ну, вже не буду виключати камеру. Ось вона. О, Фальстаф. О. Залишився ще один. А, вон ще на, на макушки ще цвіте. Вон. Он один аж цвіте. І все вже. А це Шекспір ось. Он і ось Шекспір тут. Ще, ще буде цвісти, тільки починає. Це брати Грім ось. Дабл Делайт. Ось які величезні теж квіти. Так ви дивіться, квіти які. Ви бачите? Не поливний сад зовсім. Оце він стоїть при. Оце як, як є яка погода, при такій погоді він стоїть і цвіте, головне. І цвіте великими етими квітами. Ось сонечко. Бачите? А ви ніколи не задумувалися. А як у неї сад цвіте, не поливаючи? От не задумувалися ж? Ні. А ось подумайте. І хорошенько подумайте. О, а чого ви їх сюди попритягували? Чи ви самі поприбігали? Вже вон котята, <laughs> глянь, вже, вже тут весь, весь сад окупірували вже, глянь, саме бігають. Та не їжте то эти удобрення, тікай. Я ж посипала, а ви ще хватаєте. Придумать так, при, прибігти за мною слідом біжать. Та щас молочка принесуть вон. Доня в город поїхала. Купи молочка вам.
Саме не п'ємо, саме не п'ємо, котам даємо. Ось бачите. Ну, глянь, як, як от, от е, задумайтеся, от, от як у неї цвітуть троянди, не поливані просто. Не підкормлені, не підживлені, не поливані. От як? Коли це я їх підживлювала? Влітку? А зараз уже осінь яка. І ви дивіться, які троянди цвітуть вон як. Дивіться, а великі які, гляньте квіти. Ви бачите? Гляньте, які квіти тут. Ну. От подумайте. І, і дасте відповідь на, на моє питання. Не поливне вон все, дивіться, нема ніде нічого, вон. Сухе, сухе, сухе все. Если, если б я поливала, чим би я його поливала? У мене не, не, не стало б такої води. Ось кнокс, кронос вон он цвіте. Ще й ці ось успівають тут цвісти. Мультифлорки, ось вона мента цвіте. Ось такого кольору мультифлорка вон розцвітає. Рожевенька якась. А ця фарах, вон дивіться, яка стоїть. Велично так, красиво, струнка. Подобається вона мені. Іменно на цьому місці вона мені подобається. Там, де вона була, я її викинула, там вона мені зовсім не подобалася. І то була, саджанці були етих, е, оті серб, сербські, вони там з раком були. Хто знайшов. Там такі корні я повикапувала, що страшне, що було, валябухи які. Дивіться, квітка ось. чотирнадцять сантиметрів оце я міряла її. Big Purple. Це така вона здоровенна. А ось вони теж, кожна велика з них. Доктор Масад. Ось дивіться, яка квітка ось. Ось теж, теж десять-одинадцять сантиметрів квітка. Ну, от як вони в мене ростуть без води? Ану. Ану подумайте хорошенько. А ця ось цвіте як. Дивіться. Примадонна.
А пахне. О, о, аромат почула. А ну. Ні, то з містраля, наверное, з цієї не чую я аромату. Ну, щось пробило ніс трошки. Може, за столовки то. Дивіться. А це яка квітка, а, ці, а в цієї стільки. Ну, дванадцять сантиметрів. Оце вони такі. Ось. Олександра Авкент. Вон ще раз спускається одна буде. Дві буде. І довго стоїть вона. Бачите, що значить така погода не жарка стала. Довго-довго вже. Це, це вона вже там вже недільку стоїть. А містраль ось який. Дивіться. Прямо розкош його тут. Ну, містраля теж не чую. М-м. Не чую. Це вийшла така хвора, щоб вам зняти красу. Дівчатка, дивіться красу цю. Ну, скоро не стане її. І на, на півроку, на півроку ми, дай більше, де там на півроку, там поки, поки воно ще раз цвіте, це скільки часу пройде. А ми зараз не хочемо дивитися. А ну ось, ось яка краса тут. А ну, ось, щас я. Ось, ось. А, дивіться, дивіться, який містраль, дивіться, яка краса тут. Бачите? Яка, які квіти зібрані, красивущі, рожеві. Ну, ну, дивіться. Вкладка така вже красива в них. Ось, а дивіться, полурозпуск який. Їхні тріпси вже не тривожать. Нічого, слава Богу. Вже тріпси, мабуть, поховалися. Ждуть зими. Ось краса теж. Ось ця ангела. Аж червона така. Рожева, темно-рожева і світло-рожева ось містралька. Красиво, звісно, сочетається воно. А це макароска. Гляньте, <laughs> малесенька. Рост зовсім вона не взяла. М, Оце ж, це ж теж із З того розплідника долина рос. Це. Оце, оце й такі поприходили. Ви думаєте, тільки хороше приходить? Всяке приходить. І вичухуєш його, виколисуєш. Ось яка мультифлорочка красивуща. Вон на ті, вон, я понагортала вже земельки. Бачите? Вон землею вони вже вкриті. І що не квітка, то шедевр. Дивіться, це ще більше. Дивіться, осінні квіти, оце такі. Це не весінні чи не ранні літні квіти, не перві. А це вже кон- конець осені такий. Глибока вже осінь. Це не, не вересень, це вже жовтень, і вже майже середина скоро буде жовтня. А вони такі он прекраснющі. Ось кендлайт, така теж розкриється, буде велика. Ось, а ось це. А оце чудо яке. Теж велике яке. Якби ж дощик піддав йому дощику, звісно, вони б іще кращі були. Чекаємо на дощики. Ось вони. Гейша. Теж така, вон, дивіться, які. Пучками, пучками цвіте вон. Бачите, скільки їх. П'ять, шість, вон десять, мабуть, було на тій, вон, вон скільки, вон скільки вже повисихало, стільки етих. Це ось стільки зібрано. На, на тих. На кожному тому зібрані. Вон ще буде цвісти. Ти ж вони їх позатягували вже, аж там мяукають. Чи саме вони саме побігли вже. А ось Ані Дюпре. І ось оця краса. Вон, дивіться, де вони тут. Веди їх, веди сюди, веди, не заводь їх. Веди. Веди сюди. Кс-кс. О, іди сюди, і вони хай йдуть. Угу. Тяни їх сюди. По порос- поростой по всьому дворі будуть ходити, по всьому саду в мене. Ось яка теж, теж яка крас, красотища тут. На той от я їх ще більше розсажу. Тут їх ще більше. Акрополіс. Така квітка, не доганяю ще. Я її не доганяю. Ну зато кущі робить дуже великі. Ну, в першому цвітінні, да, вона цвіте дуже рясно. Ля Роз де Малінар. Хоча одне теж показую, ну все рівно, воно ж цвіте. Як його не показати? Таку красу ось.
Ось вони. Ось вона, яка краса тут ще. Ще є на що полюбуватися. Це квіточка Версайні. Ця невелика вже, так. Тут невелика квітка, ще бутончик буде, а квітки ці невеликі вже. Олівія Роуз крупна вон квітка, гарна тут. Ці ось такі середненькі теж, ну, видно, що вони он, той розпускається, та он, он цвіте там, Йорш Континент Шип. Будуть тепер по всьому саду мяукать. Ох і матері. Горе матері ті, молодіжця. Вон Розаманджанон теж цвітає вже. Вже. Тут уже все. Цей, цей, ця, ця сторона вже відквітла. Шато Дева Маркус. Ось вони, квітки, які вже, ну, вже теж не дуже крупні. Ну, все, все рівно ж цвітуть же ж от. Всі, ця крупна вон ще цвіте ось. Бельведерушка. Ну, де він є, ось він. Ось дивіться, який прекрасний, такий красивий. А ось вона, Міс Фігаро. Ось така квітка. Вон. Ціла кість їх вон тут, цих місочок. Місочок, ну вони ж падають вон униз. А це? Он. А це Майландін Мілотто. Вона брала всякої ерунди, не знаю. Що. Мері Роуз, боже, опять сирена та так гудить. Хоча й вітер, а воно чутно. Ось теж розпускається хризантемка. Теж наподобі тієї, що в мене. Ну, вона рожевіша, навірно, може. Потім ділається білою, теж я не знаю. Це мені подружка тоді привезла. Я картошку їй дала, а вона що то мені привезла цих. Гудить так страшно. Ой, Боже.
Це зайдеш у сад і трошки забуваєшся. Ну, та сирена, якби ще не сирена, що вона дуже гудить і чутно, то трошки б і забувся б зовсім би. А так все рівно ж вона ж гудить. І гудить же страшно. Звісно, не, не забудь. Колисальний андекор уже теж. Ну, світає все вже. Що, що там? Осінь, осінь уже повним ходом іде осінь. Ось і тільки ця красивенна стоїть вон. І все. Порожевіла і стоїть рожева. Така краса прямо рожева. А це розквітає з кожним днем все більше, більше і більше. Оця краса, осіння краса це вже. Це повністю осіння краса. Хризантеми — це осіння квітка. І як їх не саджають, і в, в них літом вони цвітуть усіх, є це, ну то все рівно не воно. Цві... Квітка повинна ця цвісти восени. Аж до зими, до пізньої вона цвіте собі оце. Оце такою вона і в зиму піде. Білою, білою. Вона рожева, а потім робиться біла вон. І буде оце таке біле облако і зимою аж, поки не замерзне. Дивіться, як, як прекрасно. З голубим тут вона. Вон, така висока виросла. Ну, під два метри ростом тут. І там ще буде така ж сама, я підсадила її. Хай розростається побільше їх. Краси хай. Краси не, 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 не должно бути мало, должно бути багато. Всього повинно бути багато. І краси. Атомік ось те ще цвіте. Ось вона. Ця ще цвіте, зомерзоне. Ця ось розпускається як уже. Вчора тільки-тільки, сьогодні вже вона гарно розпустилася. Оце така, така наша історія. Завершу на цій прекрасній троянді. Теж вон вона красиво зараз цвіте дуже. Кордес Бордо. Така їй нічого не, не мішає, сонце не заважає, нічого. Вона собі цвіте. Вон як. Це замерзу. Ні, Дизайн це. А це ось ось вона. Леді оф Шалот.
А це, а це ця красива квітка. Я її спеціально сюди посадила, щоб вона розраджувала тут все. Ну, вона получилася, тепер же ж у мене вон же ще розрада є, яка вон на землі валяється. Хоча вона й зв'язана вон до того, яка п'ятдесят сантиметрів должна була бути. Ой. Ну все, дівчатка, спасибі, хто заходить до мене на канал, хто цінує мій канал. Мало дуже, ну, заходять. Все рівно. Хто пише коментарі, хто так проходить, ну, це ж таке. Спасибі всім. До побачення. Все буде Україна.